Стратили полонених, зайшли зі спини і вбили трьох українських військових. З'явилися нові подробиці розстрілу, який вчинили росіяни у Запорізькій області. Як відомо, за скоєне кривдники вже поплатилися. Як саме, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. На Гуляйпільському напрямку Запорізької області росіяни вбили трьох українських захисників. У Запорізькій обласній прокуратурі відкрили кримінальну справу. За даними слідства, трагедія сталася 14 листопада поблизу селища Затишшя. Відомо, що трьох бійців Збройних сил України росіяни взяли в полон. Як повідомили у прокуратурі, тоді ж окупанти розстріляли військових, зайшовши з тилу. Відео з мапи бойових дій опублікували аналітики ресурсу Deep State. Там також зазначили, що окупантів, які вчинили страту, вдалося знищити FPV-дроном за 20 хвилин після злочину. У прокуратурі повідомляють, подібна поведінка окупантів з військовополоненими порушує Женевські конвенції та вважається тяжким міжнародним злочином. Вбивство також прокоментував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен назвав розстріл, цитую, демонстративним нехтуванням нормами міжнародного гуманітарного права. Він також повідомив про випадок Міжнародний комітет Червоного Хреста та Організацію Об'єднаних Націй. На жаль, такі воєнні злочини з боку Ерефії не поодинокі. Рік тому Дмитро Лубінець в інтерв'ю одному з українських видань поділився статистикою вбивств українських полонених. За даними омбудсмена, з початку повномасштабної війни окупанти стратили 177 українських військових.
Якщо в попередні роки ми отримували більше інформацію через оперативні можливості наших розвідувальних органів, правоохоронних органів, у нас не було можливості її публічно підтвердити, юридично підтвердити, то в 2024 році багато випадків, які вдалося зафільмувати на відео і потім це показати. Насправді не всі випадки офіційно зафіксовані.
За словами Лубінця, свої злочини росіяни не приховують і часто самі фільмують свої звірства. Права військовополонених, нагадаю, захищає Третя Женевська конвенція. Вона забороняє будь-яке насильство, залякування та каліцтво. Відомо, що на початку листопада в Києві почали судити російського військовополоненого Володимира Іванова. За даними слідства, він із двома іншими окупантами вбили двох українських захисників у Курській області. За скоєне чоловікові загрожує довічне ув'язнення. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують російські військові за страту полонених? Напишіть нам в коментарях.
Пропагандистка Медведчука працює на державу. Юлія Колтак, співвласниця закритих каналів зрадника Медведчука, стала речницею Київської прокуратури. Як так сталося, що відомо про посадовицю та її діяльність, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Київській обласній прокуратурі відбулися кадрові зміни. Речницею органу державної влади у вересні стала Юлія Колтак, колишня заступниця очільника Одеської обласної державної адміністрації. Увагу журналістів привернула декларація жінки, у якій та згадала нову посаду в прокуратурі. Крім кар'єрних подробиць, в декларації розкрився ще один цікавий нюанс. Справа в тому, що Юлія Колтак є й досі співвласницею медіахолдингу «Новини», колишніх нардепів Медведчука і Козака. Йдеться про закриті проросійські канали, зокрема NewsOne, 112 Україна та ЗІК. Виявилось, що нинішня речниця Київської прокуратури раніше мовила пропагандистськими наративами. Що ж відомо про Юлію Колтак? Юлія Ковбей, відома за прізвищем Колтак, раніше активно працювала на проросійських медіа. Вона встигла засвітитися на NewsOne як кореспондентка. Пізніше перейшла на 112-й, де стала ведучою. У своїх матеріалах Юлія вихваляла колишнього учасника забороненої ОПЗЖ Євгенія Мураєва, захищала проросійського блогера Анатолія Шарія та критикувала політику українського уряду. У січні 22-го Колтак особисто передала звернення від телеканалів Медведчука американській дипломатці Крістіні Квін. У листі журналісти просили звернути увагу на, цитую, катастрофічну ситуацію з забезпеченням свободи слова в Україні та жалілися на закриття проросійських медіа, зокрема сайту того самого Шарія. Вже під час повномасштабної війни Колтак стала прес-секретаркою начальника Одеської ОВА Олега Кіпера. На цій посаді вона працювала до вересня цього року. Сам Кіпер до 2022 року був головним прокурором Київської міської прокуратури. Як стало відомо, Юлія Колтак і досі має частку в так званих телеканалах Медведчука. Інші частки належать, зокрема, проросійському політику Нестору Шуфричу та фігуранту бази «Миротворець» Руслану Коцабі. Що це, бюрократичні перешкоди чи ностальгія за пропагандистським минулим, достеменно невідомо. А як вважаєте ви, чи взагалі існують колишні пропагандисти та до яких державних посад їх не варто допускати? Напишіть нам про це в коментарях. Спіймали на хабарі. У Києві затримали керівника політичної партії, який пропонував депутатський мандат за 160 тисяч доларів. Парламентське крісло обіцяв замовнику вже на наступних виборах до Ради. Про кого йде мова та що загрожує підозрюваному, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
12 листопада Служба безпеки України затримала одного з вітчизняних політиків. Спіймали фігуранта в одному з київських ресторанів, саме тоді, коли чоловік отримав 160 тисяч доларів. За даними колег із сайту OBOZ.UA, мова йде про засновника і голову партії «Гарант» Валерія Токаря. За даними слідства, 41-річний очільник партії, реєстрацію якої суд раніше анулював, пообіцяв киянину посаду в політсилі та допомогу в проходженні до Верховної Ради. За інформацією силовиків, Токар також публічно поширював фейки про сили оборони та суспільно-політичну ситуацію в Україні. Крім того, політик розповсюджував кремлівські наративи про оперативну обстановку на фронті та закликав до зриву мобілізації. Для цього затриманий використовував власні сторінки у соцмережах із загальною кількістю майже півмільйона підписників. Під час обшуків у чоловіка виявили техніку і документи із доказами шахрайських дій. Яке ж покарання загрожує Токарю? Наразі парламентарю повідомили про підозру в шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах. Чоловік під вартою має право на заставу в розмірі 6 мільйонів і 725 тисяч гривень. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Адвокат політика заявляє, що справа нібито сфабриковане політичне замовлення. Але чиє, не пояснює.
Валерій Олексійович буде в акваріумі, а я переконувати суд у його невинуватості і безпідставності поданих клопотань стосовно Валерія Олексійовича.
Що ж відомо про Валерія Токаря? У 2012 році Токар невдало балотувався до Ради як безпартійний самовисуванець. На той час він був офіційно безробітним. Пізніше, у період з 2014 по 2021 рік, Токар очолював приватну енергетичну компанію, яку пов'язували з колишнім міністром енергетики часів Януковича Едуардом Ставицьким. У 2018-му Токар заснував і очолив інформаційне агентство «Гарант Ньюс». А через 2 роки політик зареєстрував петицію з вимогою, щоб президент Володимир Зеленський склав повноваження. Ще за рік після того він створив і сам очолив політичну партію «Гарант», паралельно реєструючи одноіменну громадську організацію. Утім, у жовтні цьогоріч суд анулював реєстрацію цієї політичної сили через підробку документів. Ну а ми продовжуємо слідкувати за перебігом цієї справи, щоб про все вам розповісти у наступних випусках. Від телебачення до корисних копалин та діамантів стало відомо, у скількох бізнесах фігурує ім'я Тімура Міндіча. На чому і скільки заробляв підприємець до виїзду з України. І чи зможе це робити надалі, перебуваючи під санкціями? Дивіться про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Сервіс YouControl опублікував інформацію про бізнеси нині підсанкційного Тимура Міндіча. За 24 рік ці компанії принесли йому більше 200 мільйонів гривень. Найбільший бізнесмен відомий як співвласник студії «Квартал 95». Саме ця компанія минулого року принесла йому найбільший дохід – 120 мільйонів гривень. Окрім «Кварталу», з ім'ям Міндіча пов'язані ще 16 компаній, 8 з яких приносять прибутки. Ще 4 не надали фінансову звітність за минулий рік. То чим же заробляє бізнесмен? Основна діяльність підприємця Міндіча – розповсюдження кіно та відеофільмів. Серед бізнесів чоловіка аж 6 компаній цього спрямування. Це «Квартал ТВ», «Віжн Квартал ТВ», Драйв Продакшн, Next Line Production та «Кіностолиця». У них Тимур Міндіч виступає як бенефіціаром, так і засновником. А також розважальний проєкт Stadium Family. До слова, фірма припинила свою діяльність на тлі розслідування НАБУ, у якому фігурує Міндіч. Інтереси Міндіча у бізнесі охоплюють і неочікувані сфери. Зокрема, чоловік пов'язаний з компанією «Кварцит ДМ», яка займається видобутком корисних копалин. У 2024 році дохід від компанії перевищив 10 мільйонів гривень. У списку є два ресторанні бізнеси – це компанії Sky Food Services і Coffee Bar Plus. Обидві компанії зареєстровані в аеропорті Бориспіль, а Міндіч у них значиться бенефіціаром. За даними YouControl, минулого року компанії сумарно принесли лише 1500 гривень. Міндіч також володіє двома закордонними компаніями. Йдеться про британську Maylor Global LLP і люксембурзьку Mineral Assets Corporation SA. Друга компанія ще донедавно була учасником російської компанії New Diamond Technology, що займається виготовленням штучних діамантів. Бізнес-партнером Міндіча є громадянин РФ. Нагадаємо, напередодні президент України на 3 роки запровадив санкції стосовно бізнесмена Міндіча. Це передбачає, зокрема, блокування його активів, заборону економічної та фінансової діяльності. Йому також не дозволено користуватись капіталом за кордоном. Ще раніше Державна прикордонна служба України підтвердила виїзд чоловіка. Бізнесмен зміг легально покинути країну, адже має 3 неповнолітніх дітей. А як думаєте ви, що робитиме за кордоном Міндіч без своїх активів? Напишіть нам про це в коментарях. Вали в Україну! З такими словами та кулаками підліток накинувся на українку в Польщі. Як результат, у жінки зламані ребра та синці на тілі. Що стало причиною неадекватної поведінки хлопця і яке покарання йому світить, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
У польському місті Лешно підліток побив та образив 49-річну водійку таксі. Це сталося близько 4-ї ранку 11 жовтня. Постраждала жінка родом з України. 3 роки тому її чоловік загинув на війні. Про інцидент розповіла донька постраждалої Ельвіра на своїй сторінці в Фейсбук. Виявилось, 16-річний хлопець їхав у таксі з нічного клубу. Тоді він почав вимагати від водійки змінити маршрут. Як пише Ельвіра, підліток чіплявся за одяг кермувальниці, штовхав її, бив та намагався пересісти на водійське сидіння. На місці призначення перелякана жінка вибігла з авто, однак 16-річний нападник наздогнав її і продовжив бити. За словами Ельвіри, під час цього він обзивав її матір та погрожував вбити. Кричав також, щоб та поверталася в Україну. Посеред вулиці жінка кликала на допомогу, однак ніхто не відгукнувся. Тоді вона підбігла до найближчого будинку, власником якого виявився батько нападника і, цитую, впала до його ніг. Нині жінка в синцях і зі зламаним ребром. Однак найгірше, за словами дівчини, що її мати навряд чи колись це забуде. У польській поліції підтвердили, що отримали заяву про напад. Щодо інциденту розпочали розслідування. Прес-секретарка Головного управління муніципальної поліції в Лешно назвала справу багатошаровою. Тепер її передадуть до суду у справах сім'ї та неповнолітніх. У вітчизняному міністерстві закордонних справ інцидент поки що не коментували. А що ви думаєте про цю історію та в цілому про ставлення поляків до українців? Чи стикалися ви чи ваші близькі з агресією за національною ознакою? Поділіться з нами в коментарях. Фігурантів плівок Міндіча відпускають із СІЗО. Понад 30 мільйонів гривень застави внесли за двох підозрюваних. Це працівниці бек-офісу, які за версією слідства допомагали легалізувати вкрадені кошти. Хто вони такі та інші деталі справи дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Дві працівниці бек-офісу, які легалізували відкати з «Енергоатому», вийшли з-під варти. За Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли застави 25 та 12 мільйонів гривень відповідно. Гроші внесені в повному обсязі. Інформацію вже підтвердили у Вищому антикорупційному суді. Тепер обидві підозрювані звільнені з-під варти. Вони не можуть покидати Київщину та мають з'явитися до правоохоронних органів за викликом.
Що ж про них відомо? Устименко та Зоріна – підприємиці. У злочинній схемі з «Енергоатомом» вони займалися узаконенням відкатів. За даними Вищого антикорупційного суду, під час обшуків у Людмили Зоріної вилучили більше 100 тисяч доларів та автівку вартістю понад мільйон гривень. Устименко ж заявила суддям, що взагалі немає стабільного прибутку. Однак 2 роки тому жінка придбала паркомісця в центрі Києва, неподалік того таки бек-офісу. Відомо також, що компанія, яка внесла за підозрюваних чималі гроші, існує менше ніж півроку. За даними сайту YouControl, товариство з обмеженою відповідальністю «Вангар» має стартовий капітал у 1000 гривень і нібито виробляє меблі. Однак реальних контрактів чи сайту компанії знайти не вдалося. Нагадаю, 10 жовтня Національне антикорупційне бюро заявило про розкриття корупційної схеми. Операція «Мідас» тривала більше року, а детективи проаналізували більше 1000 годин записів. За даними слідства, фігуранти розслідування отримували до 15% відкатів з контрактів державного підприємства «Енергоатом». Отримані гроші підозрювані вивозили за кордон, зокрема і до країни-агресорки. Загалом вони могли відмити більше 100 мільйонів доларів. НАБУ вже повідомило про підозру 8 учасникам організації. Це бізнесмен Тімур Міндіч, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов. Підозру отримали і працівники так званої пральні, зокрема Олександр Цукерман, Ігор Фурсенко і вже згадані Устименко та Зоріна. Ще одного фігуранта плівок Міндіча, екс-міністра енергетики Германа Галущенка, відсторонили від посади міністра юстиції. Наступного тижня Рада голосуватиме за його відставку. Раніше під варту взяли Ігоря Миронюка. За нього суд призначив заставу 126 мільйонів гривень. За Дмитра Басова – 40 мільйонів. Тимур Міндіч та Олександр Цукерман покинули територію України і напередодні проти обох запровадили санкції. А як думаєте ви, яка доля чекає на фігурантів плівок? Чи витягнуть усіх? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.